Вітаю вас! Я Павло Зібров, мешкаю тут на дачі, і весь час в мене були проблеми з вигрібною ямою. Чесне слово, не встиг викачати, значить, це все добро попадає в підвал в хаті. Були незручності. Але від своїх знайомих дізнався про фірму Біосептик. Біосептик перезвонив, зателефонував, приїхали на другий день. Інженер подивився, розказав, написав. Буквально за два дні приїхала група, і за півдня мені зробило чудо. У мене зараз ніяких проблем немає. Працює все тихенько, в автоматичному режимі. Моторчик качає, поплавок піднімається. Якщо набирається зайва вода, перетікає сюди в фільтри. З фільтрів виходить автоматично пісок за метрів два, три, чотири розподіляється. Ми не чуємо, не бачимо. Так що я дуже вдячний і рекомендую. Заплатіть раз гроші і будете спати спокійно. Біосептик – надійна фірма. Ваш Павло Зібров.
Переходь за посиланням та розрахуй вартість біосептика для свого об'єкта.